Друзі, сьогодні вночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Багато з вас вже бачили відео, бачили фото, читали коментарі, читали думки експертів, і велика тривога є у великої кількості людей. Я би хотів вас заспокоїти, заспокоїти жителів Нікопольського району. Наразі ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. А люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Хто цього не зробив, прошу вас це зробити. А відночі працюють всі служби. Відночі ми знаходимося на зв'язку з обласною державною адміністрацією. Ми не залишимося одні. Про нашу біду знає Офіс президента, знає голова обласної державної адміністрації, зараз військової адміністрації, всі фахівці в районі на місцях і всі працюють. Ми з вами пройшли період низької води, що був минулого року. Нам вдалося зберегти водопостачання для жителів громади, і жоден житель не залишився без води. Велику тривогу у жителів Нікопольського району викликає робота Запорізької атомної станції в умовах, коли знищена Каховська ГЕС. Ми спілкувалися з фахівцями з атомної енергетики і отримали наступну відповідь. Станція спроєктована таким чином, що вона може працювати навіть коли рівень води в Каховському водосховищі буде критично низьким, так званий мертвий рівень води, коли фактично залишається тільки русло. А охолоджувачі зможуть працювати в такому режимі. Тобто наразі критичної небезпеки щодо атомної станції в плані її охолодження та отримання води немає. Наразі триває робота обласної військової адміністрації з благодійниками та міжнародними фондами. Райони, які опинилися в біді, а це Нікопольський і Криворізький район, отримують таку допомогу. Вже зараз обговорюється питання доставки бутильованої води за потреби евакуації жителів та інші важливі питання життєдіяльності громади. І зараз ми маємо для вас чіткий і простий посил. Люди не залишаться сам на сам з бідою. Кожен отримає питну воду. Будь ласка, заспокойтеся, ми працюємо, все буде добре і ми переможемо.